Нам взагалі поки далеко до справедливості, тому що люди, які приймають рішення, самі абсолютно несправедливі. І в першу чергу по відношенню до своїх діянь. Ви задали питання про хто що накрав. Це мені зараз, знаєте, нагадує мій діалог з представником монобільшості, коли я почав критикувати корупційні історії, пов'язані з Міністерством оборони. Він підходить і каже: слухай, ну зараз не на часі оце критикувати, оце не можна цього робити, про це не можна говорити, про корупцію не можна говорити. Я кажу, тобто дивись, тобі красти на часі, а мені говорити, що ти крадеш, то не на часі. Давай ти не будеш красти, я не буду про це говорити, все ж чесно. Не можна це відкладати. Не може бути індульгенції, тому що сьогодні війна. Навпаки, корупціонерам сьогодні легше і зручніше це робити. Немає свободи слова, журналістам теж позатягували гайки, опозиціонерів механізмів впливу мало, є механізм серйозного тиску на будь-кого з опонентів. І якраз для корупціонерів сьогодні золоті часи. Їм плювати на державу, на армію, на вчителів, на медиків, на дітей. Їм не плювати лише на своїх дітей і на свої кишені. Ну, на кишені точно, про дітей не знаю. Тому ми не можемо собі дозволити, як країна, жити в режимі, ну, війна закінчиться, далі будемо розбиратися. Інакше війна тоді ніколи не закінчиться, тому що корупціонерам буде дуже зручно робити все для того, щоб і далі на ній заробляти.